Не їла вже 10 годин і полює на корм в руках, але то все найобка пантерок заради пакування в бокс. Пані Пузік знайшли місяць назад в погребі глибоко вагітну глистами. Пролікували, і пузіко наче зменшилося, потім знову збільшилось. Везу мадам в клініку завершувати дослідження. Заради цього півдня терплю вимоги дать жрать, фізичне насильство і голодне зомління. По дорозі пані репетувала, що вона здорова як корова, аж забула за свої котячі манери і від недовольства як всралась, так і вцялась. В клініці звикли, але пані Пузік застидалась і була тихіше миші. Тільки хвіст палив, як же це, блядь, бісить. Гулять так гулять, на УЗД перевірили сердешко та повторно пузік на котобум. Ура, його точно не очікується. Аналізи на корону, котячий снід та лейкемію сказали від'їбатись від кішки, а от новини від стоматолога гарантують хірургічний стіл. Під наркозом їй мають видалити мінімум один пропавший зуб, оцінити запалення ясен та зробити рентгенівські знімки. Хворі зубки турбують мадам, і ось звідки любов до тумбочки. Що ж, готую баблосики і записалась на операцію через пару тижнів. Схоже, наша пані Пузік стане беззубік.